Так, попросили люди підзняти декілька відповідей на запитання.
Та на що, ти ж по центрах візьми.
Перше, це яка колія стоїть на тракторі? Перед скільки? 123. Так?
Да.
123. Зад. Це ж нічого не переставляли, все воно так, як прийшло, так і є.
Ні. Не переставляли.
Скільки зад?
121.
Який 131?
Чи то 131.
131. А як ти будеш в розпашку? Мінять колію ж по-любому?
Де кажу, ось на полосі я його туди заховаю.
131. Ну, тобто, тому що я думав, що 122 вже воно готово.
Ні, 122 і тут зробимо.
Ну все, тобто регулювати, по весні регулювати. Є.
Так само, як і у тому зелененькому.
Так, друге питання було, просили підзняти, як фільтр. Фільтр, який він поміняли ж тут не контактно-масляний, а воздушний. Знімай, давай, ми не знімали його, подивимося, який він.
Який воздушний? Бумажняний.
Ну, бумагу, давай подивимося.
Так а на що ми будемо його знімати?
То попросили люди, покажи, який є.
Я ж ось, ну така я що, спеціаліст чи що?
Ну, а хто? Я спеціаліст.
Я ж ось защолочки відокремив.
Так, 5 защолочок, правильно? Так.
І все.
І все, фільтр. Одинарний чи двойний там?
Одинарний должен.
Один. Один. Все. Отак просто і легко. Ну, а тоді його як, продувати чи що?
Да.
А як міняти часто його?
Так а ти бачиш безочки, оці пелюстки попади на. Ну, навпроти оцих таки. Я не бачу.
Славік, як його часто?
Якщо в залежності, яка робота.
Нижній, саме нижній клас ми зробимо.
Ну, якщо в піску
Якщо в піску, за кожною заміною масла.
і кожен день видувати. Чи ні, чи не кожен день?
То я ж не знаю.
Смотря яка робота.
Ну, в залежності видувати, як у піску, ти должен кожен день.
Так, і третє запитання питала людина, не знаю з якої області, стосовно документів. Ти їздив реєструвати його, що ти робив, які документи, тому що в його в області, ну, чи немає дилера, чи немає в базі такого трактора. Два слова скажи про це.
Ну, документи видадуть там, де буде куплять,
Привіз він, дав трактор і документи. Файл з документами, так?
ксерокопії повисилає туди.
Треба зробити ксерокопії, іменно ксерокопії. Тобто привіз водій,
Ксерокопії паспорта, ідентифікаційного коду.
видав трактор, віддав пакет документів на трактор. Які там були документи на трактор, Бог його знає, ніхто їх не дивився, ніхто їх звідти не доставав. Але попросили зробити саме ксерокопії паспорта, ксерокопії, не просто фото.
І НСК, наївно ксерокопії і передати водію.
Живі.
Передали водію, і потім через скільки? Тижнів 3?
Да ні, днів через 10-12 прийшли документи.
Через днів 10-12 приїхали на нову пошту документи. Вони у нас були разом, прийшли і на Ловол, і на ДМТЗ, пардоньте. Так, і усьо. Три запитання було, на три ми дали відповіді. Все, фінал.